Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Зверну вашу увагу на приспів з псалма, який ми співали. Земля і небо. Цей псалом нас знову запитує, чи віримо, що це правда, що земля і небо те- тепер, в цю хвилину, повні слави Божої. Маленький коментар щодо цього. Світ стане досконалим після другого пришестя Христа. От там можемо і сподіваємося, що закінчиться вся брехня, все зло в світі, що Господь вдосконалить все людство. Там закінчаться війни і настане епоха миру. Там. Натомість сьогодні слава Божа проявляється в нас, в людях, в кожному, хто приймає і живе Словом Божим. В кожному, хто ставить інтереси ближнього вище за власні. В кожному, хто з власної волі, а не з примусу, іде на фронт захищати Україну. Хто з власної волі, не з примусу, не із-за грошей, працює в лікарнях, в школах, в пекарнях, в двадцятому трамваї.
Хто діє так не тому, що гроші, а тому, що служіння. Так само, як я в лікарні бачу, як там закінчується проект там в чергової якої там спільноти психологів, тобто читаємо, закінчується фінансування, ну і вони теж закінчуються. Хоча робили добру працю. Це гарно, але слава Божу об'являється в інших речах і в інших людях, в тих, хто буде приходити незалежно від того, як є. Добре чи погано, є гроші чи ні, хто діє, бо цим прославляє Бога. І не забуваємо, що слава Божа об'являється в церкві. В тому причасті, коли Бог приходить до нас, грішників, в хрещенні, в сповіді кожній об'являється слава Божа. Господь перемагає гріх і нас привертає до життя. І ми покликані до великих речей. Ми покликані, щоб цю славу Божу нести в світ. І варто про це згадати. Святий Станіслав мене заохочує до того, щоб подивитися на ці плоди його служіння, які тривають вже тисячу років. І кожен з нас є покликаний до того, щоб видати такі плоди. Форма служіння різна. Хтось є священником, хтось сестрою монахинею, хтось працівником в школі, в лікарні, він в іншому місці. Хтось виховує дітей, хтось вже онуків. Коли на все це дивимося як на наше служіння і говоримо: Господи, дій серед нас, у нас об'являється слава Божа. Ми покликані дивитися не на людей, що люди скажуть, а на те, що скаже Господь. І ось тоді ми відкриваємося на Духа істини, на Духа Святого, який дає силу, дає пізнання, дає здатність чинити багато чудових речей. І тоді якраз всі ті чудеса, про які читаємо і чуємо, стають правдою.
Тому в рамках підсумку, так, не забуваємо, що ми слабкі і грішні, і наше сумління нам про це нагадує регулярно. Але це не відміняє того факту, що ми покликані до великого служіння. Так як апостол Петро на Тайній вечері, він ще багато речей не розумів. І ще він мав впасти, зректися Ісуса, покаятися, повстати. Але він вже був покликаний Ісусом і був головою апостольської спільноти. Просто мав пройти час, щоб він став собою. Ось так і ми. Тому не падаємо духом. Закликаємо, щоб Господь послав нам свого Духа Святого, щоб ми своє покликання змогли виконати. Бо і нас це чинить справжніми, і світ дуже потребує, щоб ми були справжніми.